Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір ножів із нержавіючої сталі. Даний набір виконаний з високоякісної нержавіючої сталі та пропонує широкий вибір інструментів для приготування їжі. Відмінною рисою цих ножів є кування, яке надає їм міцності, надійності та довговічності. Ножі з вузьким лезом ідеально підходять для обробки м'яса, а широке лезо справляється з нарізкою овочів та фруктів. Незалежно від того, чи готуєте ви звичайний обід чи вишукану справу, ці ножі стануть незамінним інструментом на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги кухонні ножі. Даний набір виконаний з високоякісної нержавіючої сталі та пропонує широкий вибір інструментів для приготування їжі. Відмінною рисою цих ножів є кування, яке надає їм міцності, надійності та довговічності. Ножі з вузьким лезом ідеально підходять для обробки м'яса, а широке лезо справляється з нарізкою овочів та фруктів. Незалежно від того, чи готуєте ви звичайний обід чи вишукану справу, ці ножі стануть незамінним інструментом на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги ю ес бі-пастку для комах. Дана електрична пастка пропонує безпечний та ефективний спосіб вилову комах. Вона приваблює їх за допомогою світла, а потім ловить у камеру. Крім того, мухоловка дуже легка в обслуговуванні, просто відкрийте її, очистіть від комах та вона знову готова до використання. Пристрій оснащений акумулятором та може бути підключений до ю ес бі-порту для заряджання. Пастка дуже компактна, що дозволяє розмістити її в будь-якому зручному для вас місці. Пропонуємо до вашої уваги смарт-розпилювач. Це інноваційний пристрій, обладнаний електронним таймером та автоматичною системою розпилення. Він створений спеціально для підтримки оптимальної вологості у тераріумі, симулюючи умови тропічного лісу. За допомогою електронного таймера можна встановити періодичні інтервали розпилення, що дозволяє автоматично підтримувати необхідний рівень вологості. Створіть власну дощову систему всередині тераріуму за допомогою даного смарт-розпилювача.
Пропонуємо до вашої уваги смокер для віскі. Це стильний та функціональний набір аксесуарів для приготування віскі з неповторним ароматом дерева. Він ідеально підійде як для професійних барменів, так і для любителів приготування коктейлів в домашніх умовах. Процес приготування напою за допомогою цього набору стане справжнім шоу та порадує ваших гостей. Він надасть змогу експериментувати з різними видами деревини та насичувати напої різноманітними ароматами. Набір виконаний з високоякісних матеріалів, що гарантує його надійність та довговічність.